Добрий день, вас вітає передача «Додатковий час», і сьогодні ми вирішили проаналізувати четвертий тур в першій лізі. Відбулись досить цікаві матчі, і от їхні результати.
І сьогодні з вами е, Бевський Сергій, е, Рома Морощак і я.
А, так, звичайно. Діма Андрусів.
Андрусів Діма.
І Діма просто.
Людина, завдяки якій це все відбувається.
Да, п- е, аналіз четвертого туру.
Так, просто е, це його камера, він нам камеру дав.
Та, і нетбук, і все.
Е, Не моя камера, е, чесно кажучи.
Так от, ми, ми, ми трохи відволіклися від теми. Так от, перший матч, який відбувався на штучному полі Хоткевича, був Еф Ка Легенда Ем Еф Ка Еф Ем.
Еф Ка Легенда, Ем Еф Ка Еф Ем.
Можна і так.
три нуль, е, закономірний рахунок. Легенда як була фаворитом, вони так і лишилися. Мала, мають чотири перемоги і мають хороший відрив від, е, від навіть від другого місця, да, там, наскільки не помиляюсь, там три очка, да? чотири.
Да, але я вважаю трохи незакономірний рахунок. Так все-таки е, е, М Ф К Ф М могло виграти, мали моменти, але могло хоча б забити, ну не забило. І вийшло так, не стало їм реалізації.
Ну, немає реалізації, немає, я думаю, що досвіду ще в іграх такого рівня, як Християнська футбольна ліга перша ліга.
Так.
А думаєте, шанс якийсь є Ем Еф Ка Еф Ем продовжити перемагати?
В другому колі хіба можете нічию зіграти, я так думаю. Вони якраз, легенда якраз відірветься на досить високі позиції, і вони будуть на розслабоні грати, і напевно зіграють нічию.
А можливо, вони навпаки опустять сильно таблицю.
Ну, це...
Що, що це?
<laughs>
Я, я думаю, буде М Ф К Ф М шанс піднятися всередину. І мали шанси з легендою, але не стало.
Ну, я хочу сказати, що дивлячись на гру Ем Еф Ка Еф Ем, вони перший тайм ще прекрасно зіграли, ну, половину другу, можливо.
Ну, а про, про що я говорю, так.
А, ну, я не знаю, чи фізично, чи фізухи не вистачило, чи просто досвіду. Ну, не знаю, не знаю, що, що це.
А чи, чи просто легенда везуча забивати на останніх хвилинах завжди голи?
До речі, ми замітили, що з Пілігримом вони так само забили на останні хвилини,
Да, на останніх
З
забили.
хвилині. З енергією забив на останній
енергією.
За енергію вирвали перемогу, і Еф Ем так же само три гола на останні хвилини.
хвилині. Так, так що вони якось прикормлюють фортуну, напевно, що на останній, що і до них вона обертається гарною стороною і допомагає їм вигравати.
Я думаю, що просто, ну, я думаю, що наступні суперники вже будуть е, знати, ну, в які хвилини їм варто е, захист тримати на замку.
Фартові люди, що скажеш.
Так. Добре, переходимо до наступного матчу, який у нас був матч між командами «Факел» і е, «Енергія».
Енергія.
Досить сенсаційний рахунок. Якщо
Ну чому сенсаційний, я б не сказав. Енергія, вона зараз прибавляє, хочу сказати, порівняно з минулим чемпіонатом, вони е, піднялися, піднялися досить е, в своїй фізичній формі.
<clears throat> Тому,
Але все ж таки,
Ну, але так.
да, більше ставок було на Факел.
Так, я думаю, я погоджуюся з Сергієм, що це був більш сенсаційний рахунок один один. Е, всі думали, що Факел рознесе Енергію, а тут так, так сталося, ледве забили на останніх хвилинах і все-таки пропустили на останніх, я не знаю, секундах та останній секунді вони пропустили, так, і гра з-, зійшлася до один один.
може на останній секунді, в останній, в останній атаці, можливо.
Ну, ми, як я спілкувався з капітаном команди, ну, він говорив, що просто, ну, недооцінили суперника, я так думаю, що вони, ну, все-таки вигравали по ходу матчу один нуль, і все-таки вже думали, кінець матчу, три очка в кишені, і тут.
Ну, я думаю, по тих радісних емоціях, які відчували гравці енергії в кінці матчу, вони зможуть розказувати своїм внукам в подальшому, наприклад.
Їм, та, і, та, їм хватило і один один, одного очка, так що вітаємо їх із знов набраними позиціями в турнірній таблиці.
Але хочу замітити, що енергія все-таки вона в нижній частині таблиці, ну, що все-таки в неї одна нічия, ні, дві нічиї і дві поразки. Ну, як це можна пояснити? Ну, давайте експерта. Тяжкий календар чи...
Ну, можливо, тому що Християнська футбольна ліга за рівнем підходить до англійської прем'єр-ліги.
Mm.
Там так само остання команда може відібрати очки фаворита. Це не викликає.
Ну, <clears throat> ну, я все-таки думаю, що, можливо, все-таки важкий календар, що вони так, ну, програли два матчі там. І...
Цікаво, як вони зіграють в п'ятому турі з ем еф ка еф ем.
Ну, будемо бачити, да. Все-таки будемо бачити. Будемо бачити, як інтересна ця гра буде, до речі. Як ем еф ка еф ем підготується і енергія. До речі, має бути товариська зустріч, якщо не помиляюсь.
Так, ми маємо дізнатися, як там суперник, е, в якій він формі, що він собою представляє.
Mm.
Адже в очній зустрічі якось краще вивчаються. Сильні сторони та слабкі.
Четвертий матч.
Тут третій, точніше.
Пілігрім Іф Юнайтед.
Третій матч, третій матч.
Так. Ще один захоплюючий матч.
Третій матч. Третій матч.
Третій матч із цифрами три три, який закінчився е, нічийним результатом.
Третій матч.
Е, команди е, задоволені результатом. Ну, задоволені навіть більше, думаю, і Юнайтед, яким вдалося, е, навіть не знаю, чи це, чи це називається, чи це називається вирвати, чи це називається просто, що їм як знову повезло, фортуна обернулася.
На останніх секундах вирвати перемогу. Повезло.
Е,
Ну, звичайно, представники команди Пілігрим будуть казати, що це фортуна завадила їм здобути перемогу. Та всяке буває у футболі.
ну, всяке буває, ніхто не засуджує, бувають такі моменти, що і, і, по, і по ходу матчу вони вирішують.
От, Сергій, ви були як за лінією поля. Як ви, ну, дивились на цей матч? Кого могли б відмітити, яку команду все-таки домінувала в цьому матчі?
Можна сказати, що Пілігрим після того, як пропустив прикрий гол, взявся за розум і почав атакувати, тримав гру, але під кінець матчу, я не знаю, чи до захисту занадто прижалися, чи що. Ну і, і Юнайтед в кінці вже з надією на те, що може зрівняти рахунок, пішов вперед.
Та надія їх не виправдалася, так що.
Так, ну і можна сказати, що все-таки голи вони забивали не такі аж шикарні, автогол і помилка воротаря, що ще можна доповнити. Можливо, і пощастило чимось.
Ну, два Ну да, все, все може бути. Добре, Мілан і каталонці.
п'ять чотири за Міланом. Дуже важка гра, дуже нервова гра була. Дві червоних карточки, море емоцій, я так думаю, і негативу було багато, ну, але більш, більш кращою виявилася команда Мілан, виграли п'ять чотири.
Угу.
Сильна була гра, і судді, я так замітив, було важко судити. І, ну, рівні команди по, по силі були, але все ж таки вийшов переможець, це Мілан п'ять чотири.
Угу. Ну да. Тепер Мілан має ще три очка в своїй скарбничці.
А ви як футбольні експерти можете пояснити, чому каталонці так от грають від матчу до матчу?
Досить тяжкій боротьбі.
То спочатку громлять суперника, потім самі програють.
Я думаю, що просто вони не можуть зібратися нормально. Якби вони зібралися повним складом, вони показали б непогану гру.
Та й Ніколюк щось тільки один гол забив в цьому матчі.
Ну, вони просто знають, вони просто
Два, два, здається.
Чи вже команди почали закривати з ним, грати особисто?
знають. Так, я думаю, що просто команди вже знають, як з ним грати, і тому менше можливостей забивати на Колюку. Ну, це так, як люди грають з Мессі, там, наприклад. Так же само там дають задачі, типу, щоб не, не забив, там, ну, щоб Мессі тримав тобі. Ну, те ж саме, думаю, похоже.
Все можливо. Надіємося, що каталонці візьмуться за розум і почнуть здобувати свої
Так,
Да, да, тільки не в купу.
позиції.
Купу не треба.
тільки, тільки, тільки не в одній восьмій, та, не візьмуться в одній
Е, да,
Представ-, це думки представників команди Пілігрим, які попалися каталонці.
восьмій. Та, це, це думки, думки вслух, так.
да. Бока Спорт Придністров'я.
Шикарний матч. Інтрига трималася хвилин,
Дві.
Хвилин.
може, півтора.
Хвилин. Я думаю, і, так, інтрига трималася хвилин.
Так.
Е, ну да, десять два, досить такий рахунок, який. Що можна сказати? Бока Спорт, ви давайте, хапайтесь за голову.
Ну, можна ще знайти, звіс-, звісно, причину їхньої поразки такої розгромної,
Яка?
У них не було воротаря, так, у них захворів воротар і...
тому що воротаря не було. Так, і стояв запасний польовий гравець на воротах, який не володіє тими якостями, які потрібні для воротаря, який здатен витягнути гру.
Ну да, да. Ну да. Ну да. Ну і Придністров'я все-таки сильна команда, яка може забивати.
А Придністров'я, да, це сильна команда, але вони грали як, чесно кажучи, як піжони. В штрафній просто перепасовувалися.
Ну, ну бачите, проти такої команди все-таки тут кожен підходить до кожної команди особливо.
Так, переможця не судять.
Торнадо два Energy. Закономірний результат два вісім. Energy, ну, виграло, напевно, ну, да, на класі вони досить нормально грали, так що, ну, тут навіть не можу коментувати.
На класі.
Energy наступну гру будуть грати з Пілігримом, тоді будемо бачити, що Energy представляє собою.
Цікаво, чи Торнадо два здобуде бодай одне очко у першій лізі в цьому чемпіонаті.
Я думаю, що здобуде проти Ф.
Ні.
<laughs> Добре, ну що, наразі ми закінчуємо цей огляд, <laughs> огляд четвертого туру. І експерти, наші експерти і ведучі можуть привітати суперників з святом. Будь ласка.
Так, вітаємо із наступаючим святом Пасхи. Е, гарно святкуйте, не забувайте суті самої Пасхи. Е, і збирайтеся силами із, із новими перемогами в наступних іграх, які вже будуть е, після Пасхи, після, після свят.
Так само з, е, вітаю з цим таким великим святом, з е, Воскресінням Ісуса Христа, яке буде, да, в неділю. <laughs> І хочу побажати вам, ну, Божих вам благословінь. Хай Бог вас благословить в вашому житті і е, дасть вам е, всього доброго, що може дати. Тільки ви е, будьте з ним.
Так, люди, святкуйте, грайте в футбол, і все з вами буде добре.